Доброго дня! Зроблю коротке зрівняння двох торцовок виробництва Bosch. Перше — це професійна Bosch G C M вісімсот і, ну, скажімо так, для домашнього користування зелена серія P C M вісім S. Гарантія на обидві йде два роки. Обидві комплектуються дисками пильними стандартної якості, диски стандарт. Один, ця комплектується на сорок вісім зубов, ця на двадцять чотири зуба. Що ще можна сказати? Потужність двигуна у професійної більше. У професійної тисяча чотириста, в зеленої серії тисяча двісті. Кількість обертів у професійної більше, ніж у побутової. Якщо тут п'ятсот п'ятдесят, п'ять тисяч п'ятсот, то тут чотири тисячі вісімсот. Що ще, якщо можна відрізнити? Так, значить так. Довжина різки. Якщо у професійної двісті сімдесят міліметрів, двісті сімдесят, то у побутової двісті двадцять міліметрів. Висота різу навіть відрізняється. Якщо у побутової шістдесят п'ять міліметрів, то у професійної вони досягли сімдесят міліметрів. Це досить суттєва різниця. Так, які ще відмінності? Побутова укомплектована ще лазером. Бачите? Є лазер. Ну, іграшка, але приємна. Струбцини також укомплектована побутовою, але струбцина, ну, більш-менш хліпка. Е, крутиться, виставляється кут. Тут фіксатор один, а у професійної, крім фіксатора, ще є рычажок фіксації. Бачите, от знизу є рычажок, який фіксує. Так, що можу ще сказати? Е, якщо побутова, ще укомплектована ось таким мішечком, який одягається. Ось сюди ось так. І працює зразу мішечок. То професійної серії мішка немає, вона зразу е, треба підключати до пилосмоку. Так, давайте подивимося, як вони працюють. Запуск. Ну, зелена, зелена серія запускається жорстко, але чітко і тихо працює. Синя серія Запускається м'яко, але так само тихо працює. Ну, звісно, база у синьої серії більше, ніж у зеленої серії, тому до зеленої серії йдуть ось такі, ну, елементи, які застосовуються для більшої її устойчивості. Я не знаю, як воно, наскільки воно зручно чи ні їх застосовувати, але вони є. Ну ось, в принципі, все. Досить достойні інструменти. Гарантія на обидві три роки. Bosch е, найкращий. Так що купляйте.